Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як без вкладень можна заробити гроші. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу "З нуля до мільйона". Як бачимо, ми будемо отримувати Airdrop від проекту Elfin Metaverse. Elfin Metaverse – це платформа для кіберспортсменів на BTS в форматі P2E в браузері. Даний проект зібрав 9,3 мільйонів доларів інвестицій від Binance Labs, Alameda Research та інших топових фондів. Ось на самому фоті ви можете переглянути їхніх партнерів. Отже, як нам отримати Airdrop? Насамперед вам необхідно перейти за даним посиланням з поста та підключити свій гаманець MetaMask. Ось переходимо на сайт та нажимаємо на кнопку Sign In. І вибираємо мережу. Приміром, я вибираю BNB Chain. І тепер нажимаємо на MetaMask. Бачимо, відкривається розширення MetaMask, і ми тут нажимаємо на кнопочку Approve. Нажимаємо на Switch Network і переходимо в їхню тестову мережу BNB. Ось нажимаємо далі, під'єднати, і бачимо, що наш MetaMask конектиться. Бачимо, ми успішно законектились. Тепер ми нажимаємо на свій гаманець, нажимаємо на Copy Address. І з поста тепер переходимо за другим посиланням. Ось перейшли. І сюди в Wallet Address ми вставляємо адресу, яку щойно скопіювали. І нажимаємо на кнопочку Send 03 BNB. Так, тут нам необхідно вибрати. Так, ну, напевно, корову, напевно, потрібно вибрати, оскільки вона тут зайва. Ось бачимо, що нам відправили 0,3 тестових BNB. Тепер ми повертаємось на сайт і в розділі Airdrop виконуємо всі доступні нам завдання. Бачимо, кожного дня ми можемо нажимати на кнопочку Check-in, і за це нам буде нараховано 5 поінтів. Ось нажимаємо на Check-in та підтверджуємо операцію через MetaMask. Ось бачимо, що тут забирає декілька BNB, але це тестові BNB, які ми щойно отримали. Тобто жодних своїх грошей не потрібно витрачати. Та й ви не зможете ніяк витратити. Так, тепер ми нажимаємо на кнопочку Deposit і пишемо 005. Так, бачимо, що ось у мене на балансі 0,299 BNB, це ті, що мені відправили. Так, 0, 0, 0,5. Да? І нажимаємо на депозит. Бачимо, воно опрацьовується. Нажимаємо на підтвердити. Так, все пройшло чудово.
Чомусь кнопочка не загорілася. Так, тепер бачимо, нам також нарахувало за депозит 100 поінтів. Тепер ми маємо пограти в якусь гру. Але насамперед нам необхідно закинути кошти, щоб ми могли грати в цю гру. Значить, ми знову ж таки нажимаємо на свій гаманець, нажимаємо на кнопку Dashboard. Так. Бачимо, що у нас тут є такі токени Pepe. Тепер ми нажимаємо на кнопочку Transfer і обираємо, приміром, Pepe DAO. І переводимо, ну, всі кошти, які у нас є, оці 2000 на просто Pepe. Нажимаємо на трансфер. Знову ж таки на трансфер і очікуємо операцію. Бачимо, що все успішно підтверджено. Тепер ми повертаємось в Airdrop. І ось тут, де Play One Game, бачимо, що нам, якщо ми зіграємо в одну гру, то нам дадуть 10 поінтів, якщо ми зіграємо в 5 ігор, нам дадуть 70 поінтів. Якщо ми виграємо в одній грі, нам дадуть плюс 30 поінтів. Якщо ми виграємо в 5 іграх, то нам дадуть плюс 200 поінтів. Нажимаємо на Go. І ось вибираємо, приміром, саму першу гру Meme Brawls. Нажимаємо на кнопку Play Now і на кнопочку Play. Ну і очікуємо загрузки. Так, музику можна виключити, в принципі. Та нажимаємо на кнопку Find 100 Match. І очікуємо, коли воно все загрузиться. Так. Так, щось в мене довго грузить. Напевно, через те, що в мене слабенький ноутбук. Ну, ви зрозуміли, вам необхідно просто зіграти в декілька ігор, і за це вам безкоштовно дадуть також поінти. Тепер дивіться, нам необхідно запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню, і якщо ви запросите одного друга, то вам дадуть плюс 50 поінтів, якщо двох друзів плюс 100 поінтів, якщо плюс трьох плюс 150 поінтів. І якщо плюс 5, то ви отримаєте плюс 250 поінтів. Ось нажимаємо, приміром, на кнопочку Go.
І ось ви скопіювали своє реферальне посилання. Ви тепер можете по ньому запрошувати друзів і за кожного отримувати їхні поінти. Ось також в розділі Leaderboard безпосередньо знаходиться ваше реферальне посилання. Ось тут ви можете його скопіювати і бачите, які ви будете в рейтингу. Тут за рейтинг, я думаю, також ще насиплять нам поінтів. Тобто по закінченні аеродропу всі наші поінти будуть конвертовані в їхні токени. Ось детальніше ми можемо ознайомитись. Так, секундочку. Ось з токеномікою проекту. Бачимо Elfin Metaverse. Так, що ми тут бачимо? Бачимо їхні ігри. Бачимо, які нагороди за те, що ви виграєте. Приміром, в якійсь грі або ж турнірі. Ось бачимо їхніх партнерів. Ось ці от всі фірми, вони інвестували в даний проект. Бачимо їхню команду. Бачимо, що на даний Airdrop суто для ком'юніті вони виділили 10% із загального обсягу всіх токенів. На останньому раунді вони будуть продавати даний токен по 0,015. Це означає, що на лістингу ціна одного токена буде від 0,03 доларів. Тому, по суті, нам потрібно чим більше заробити поінтів, щоб відповідно отримати більше коштів в їх токенах. І ось бачимо по карті проекту, що буде лістинг даного токена в другому кварталі 2024 року. Тобто до червня місяця включно вони проведуть лістинг. Відповідно, ми зможемо продати всі свої зароблені токени Elfin, заклеймити їх на сайті і продати на біржі та зафіксувати прибуток. Тому рекомендую вам обов'язково виконати всі завдання та запрошувати якомога більше людей по своєму реферальному посиланню, щоб заробити чим більше коштів на цьому проєкті. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.